Доброго дня, шановні! Вітаю вас на каналі Mappers GEO Реклама. Сьогодні в нас така маленька, але дуже цікавенька тема. Сьогодні ми поговоримо про штучний інтелект, який перевіряє та аналізує фотографії на Google карті. Ми розберемось, як він це робить, які фотографії треба завантажувати. Це не повний випуск про фотографію, загалом я планую такий випуск, але це дуже-дуже цікава тема, і я сподіваюся, вам відео сподобається. Отже, в нас є досить цікавий інструмент для перевірки. Ну, загалом я хотів би пояснити, що завжди і своїм клієнтам, і тим людям, які, яким я просто даю консультацію, і у багатьох своїх відео я завжди згадую те, що Google алгоритм, який вирішує, на якому місці буде наша компанія в пошуку, він м- аналізує ті фотографії, які ми завантажуємо. Тобто дуже важливо, щоб ми фотографували саме наше місце. Дуже важливо, щоб ми зробили фотографії е, тих ракурсів, де проїжджав Google автомобіль, якщо це можливо. Ну, тобто сервіс Google Street View, навіть якщо це там пройшло досить великий проміжок часу. Дуже важливо фотографувати вивіску нашу. І дуже важливо, щоб те, що в нас на фотографії, прямо розказувало про те, чим ми займаємось. Тому що Google аналізує фотографії, тобто розбирає фотографії і знає, що на ній зображено. До речі, ми самі тренували алгоритм, цей штучний інтелект, коли ми заповнювали капчі, тобто казали, це світоф-, це світофор, або там це лодка. Коли ми розв'язуємо капчу, ми таким чином тренуємо штучний інтелект. І ось Google нам е, видав е, такий цікавий інструмент. Е, зараз я його знайду. ей ай. Е, я їм користувався тут. Який називається Vision ей ай. Е, це не інструмент, це ей пі ай е, по роботі з, роботі з Google Cloud. Тобто є такий сервіс Google Cloud для розробників. Ми його багато де використовуємо, просто м-, м-, іноді самі не знаємо. Але це таке. Ось, і у цьому інструменті я, звичайно, залишу в описі посилання на ц-, цей інструмент. Тут є в нас демо, і цим демо ми зможемо користуватися. Ми можемо завантажити сюди фотографію якусь. Наприклад, зараз ми підемо в завантаження, і от я просто хотів сказати, от зараз я роблю е, одній е, клініці у місті Кам'янець-Подільський, е, то це кардіолог, я роблю оптимізацію точки на карті, ну і вийшло так, що під гарячу руку просто попали. І от у нас є кардіолог. Давайте представимо, що в нас є кардіолог, або, ну, ви представте свій бізнес.
Ось. І нам потрібно завантажити фотографії, які би підтвердили, що це цей саме центр, що він знаходиться саме там, де ми вказуємо, і що те, що ми завантажуємо фотографії, означають саме, м- саме те. Дивіться. Е, наприклад, от я е, виберу якусь фотографію. От, казалось би, да? Я вибираю фотографію. Е, зараз, зараз, зараз. Я вибираю фотографію кардіолога, який нам пояснює тут все. Тобто це реально кардіолог. Ні, навіть не так. Навіть не так. Дивіться, зараз ми прямо зайдемо у... Е, зараз ми прямо зайдемо в, е, в, до цього, в, в цю клініку. Клініка доктора Смольницького називається. І ми завантажимо сюди ті фотографії, ну, оберу я декілька фотографій тих об'єктів, які ми фотографували навіть раніше. Тобто колись робились фотографії для цього центру, це було ще на початку моєї діяльності, і тоді я навіть не усвідомлював, як алгоритми аналізують дані. От у нас є ця будівля, ми беремо цю будівлю, я її завантажую, тобто нотаріус, Смольницький, клінік, У З Д. Тобто тут кардіолог і е, У З Д роблять. І от ми бачимо, що проаналізував наш е, іскус, е, штучний інтелект цю фотографію і бачить, що тут є двері, вікно, тобто є вікна, тобто які є об'єкти, він проаналізував. От ми дали фотографії. Тобто потім він е, якісь лейбли нам чіпляє, тобто якісь показники дає, що це якась власність, що це світ, вікно, будівля якась, тобто фотографія будівлі, е, що це передня будівля, це фасад, є двері, дерево, небо, е, що це, можливо, якийсь будинок. Він видає також відсоток, що він, скоріш за все, думає. Тобто, скоріш за все, ось перші там, да, так, ось. Е, рекламна якась продукція, щось є рекламне, щось зв'язано з туризмом, чомусь він тут взяв. Е, а ну, спробуємо, зараз я просто хочу цю фотографію. Зараз я хочу цю саму фотографію відкрити в браузері і просто її роздивитись краще.
Давайте ми її відкриємо. І ось так от, щоб ми бачили, що саме на ній зображено, так? Ой, це не то. Ось так. Ось так зробимо. Центр надання страхових послуг. Там є ательє швейне, У З Д. Ну, зараз там не так, але це ми ж аналізуємо фотографію, так? Лейбли, door, лого, roof, лого, якийсь логотип є, якийсь, якийсь підпис. Добре, який же текст розпізнав? Е, страхування, бачите, ну, от розпізнав текст. Тобто в нас є фотографія, яка дала якийсь текст, окрім цього. Чи ми дивимося, чи тут є той текст, тобто клініка в нас називається Смольницького. Тобто страхування, центр надання страхових послуг, номер телефону, Смольницький, тобто це йде в плюс. Тобто алгоритм вже знає, що ми загружаємо фотографію, на якій є напис Смольницький, так само, як і напис, так само, як і назва компанії на Google карті. До речі, назва англійськими буквами. Написано Смольницький клінік, тобто і наша назва має бути англійськими буквами. Про назви то ще окреме діло, але якщо ми, я вам поясню, якщо ми створювали компанію на Google карті українською мовою, то алгоритм розпізнає весь контент, всі написи, що ми дали, українською мовою. Тобто, називаючи компанію англійською, ми робимо такий невеличкий дисонанс. Тобто, краще було б, щоб клініка Смольницького було б написано українською мовою. Тоді все було одною мовою, і воно б там переводилось. Тобто, алгоритм не заплутується, що в нас тут декілька мов. Тобто, ненормально. Тобто, ми якщо подивимося в Америці, то тільки, мабуть, в російських кварталах, в українських є, що російська, руська кухня, українська кухня нашими буквами. А скрізь же ж пишеться на той, на тій мові, на якій спілкується країна. Ну, це от наше мовне питання, воно і тут, і алгоритми воно заплутує. Ну, йдемо далі. От, тобто, розпізнали Смольницький, графік роботи. Графік роботи. Ми вказуємо графік роботи. Чи цей графік роботи такий самий, як побачив алгоритм? Тобто ми тепер знаємо, перед тим, як завантажувати фотографію, ми можемо подивитися, чи правильно алгоритм, алгоритм розпізнав те, що нам потрібно, що ми завантажуємо. Чи збігаються ці дані. Коли вихідний, е, чомусь Україна. Десь тут є слово Україна, добре. Добре. Смольницький клінік. Добре. У З Д кардіолог, невропатолог, педіатр. Тобто ми бачимо, що ми вказали категорії кардіолог, невропатолог, педіатр, і ця фотка будівлі з лейблом, що тут є вхід десь з вулиці, і написано ці самі е, наші категорії. Тобто ця фотка допомогла алгоритму краще зрозуміти, е, так скажемо, це підтверджити, що ця фотка відповідає тому, що ми написали. Тобто рейтинг наш підвищує, тобто, ну, релевантність, так, так, так звана. Які є, ну там е, потім чіткість зображення і е, чи нема на фотографії чогось, що може порушувати якісь правила е, Google щодо публікації фотографій. Тобто, отут у нас, якщо буде червоне, то це вже досить, досить погано. Давайте попробуємо, спробуємо інше якесь зображення. Ну от класно, коли я кажу, треба гарно сфоткати, щоб було роз, там, розлічимо, щоб можна було прочитати табличку з графіком роботи. Ну от так от ми зробили, так, у нас є от, е, у нас є така смальни, табличка, що це типа, от воно і роз-, але, але це ж як, бачите, воно вирізано, воно ні до якого об'єкту не знаходиться. Тобто, в, в кращому випадку, як би я зробив, от краще б було зробити ось таку фотографію, де була б і назва, і якесь е, серце тра-та-та, і, е, ну ви зрозуміли, і табличка, так? Тобто це б і двері б захватило, так? Тобто краще, і чим я, чим, ще, до речі, хочу вам сказати, чим краще якість, ви розумієте, що чим краще якість зображення, тепер чому ми, ми завжди наполягаємо, що треба зеркальний фотоапарат, а ще краще фотографа, який зробить максимально велике розрішення, тому що тоді алгоритм може більше проаналізувати, він більше даних отримує від фотографії. Добре, а тепер ми подивимося, от зазвичай беруть і додають, е, якихось людей фотографують. І от як нам зрозуміти, як сфотографувати цих людей? Ну, наприклад, от в нас є якісь, е, от, от якась людина, да? От це з клініки, ця фотографія. І не, не, не кажемо, що в нас є ще якісь фотографії, якісь друг, а представимо, що ми тільки зробили одну для цієї клініки. І от який е, об'єкт, ну тобто, що е, людина е, радісна на цій фотографії, це вже зрозуміло, що це людина, е, вона в штанах і в костюмі. Labels. Smile, white, plant, fashion, next, Steve, dress, shirt, color, waist, blazer, fashion design, ever, knee, event, t-shirt, white color, sitting, uniform, fashion, back. Дивлюсь, чи нема тут і щось медицинського. Не каже, що це щось якось з медициною зв'язано, тому що не синій, ну тобто нема асоціації алгоритму, бачите, але тут атеросклероз, атеросклероз, ускладнення. Тобто, з-за того, що якість добра, він прочитав, що десь там є атеросклероз. І, е, тобто, коли ми не пишемо, що в нас там лікування атеросклерозу там, чи діагностика, ну, тобто це зв'яже, ну, добре, супер. Так, ідемо далі. І ніде нема, що це до медицини. Тобто, нема ніякої асоціації. Той же самий стетоскоп, він е, злився з одежею і не дав зрозуміти алгоритму, що це медицинська фотографія, не з медициною. А, цей. А якщо ми візьмемо, наприклад, ну от, е, от лікаря тут є в нас, так? І з лікарем вже попрацюємо, подивимось, то ми побачимо, що, е, що тут є людина, і кажуть, що тут є в нього окуляри, але там нема окулярів. Ем, healthcare.
Тобто охорона здоров'я, вже зразу фотографія приділилася як healthcare, е, медицинська. Так? Ну, тобто те, що нам потрібно якраз. Тобто ми вже таку фотографію по-любому публікуємо. Тобто перед тим, як робити, і, наприклад, я вже буду м- йти на якийсь об'єкт, я буду знати, які фотографії мені зробити. А що можна ще зробити? Можна за, заздалегідь, якщо я піду в завантаження, я тут підготувався, і ось я е, е, заздалегідь навантажив фотографію. І дивіться, у нас тут є дійсно фотографія кардіолога. І фотографія з серцем, людина показує на серце розкрите. І нам ця фотографія вроді би каже, що це, якщо, ну, ми покажемо це ста людям, то люди скажуть, так це ж кардіолог. Але чи алгоритм дасть нам слово кардіолог, а нам треба добитись слова кардіолог від нього. Стетоскоп, комп'ютер. Ми, ну, я просто вам тут скажу, тут є наука, ну тут нема кардіолога. Я просто продивився. Медичне обладнання, все є. Тобто, в принципі, нам така фотографія підходить. Ось, тут, тут нема. Е, але якщо ми візьмемо фотографію, наприклад, ось людини, так? І ми побачимо, що тут у нас є люди, у нас тут є госпіталь, е, тобто healthcare, і е, ще, до речі, тут ми побачимо, що великий рівень расизму може бути. <laughs> Не зрозуміло чому. Я вам скажу, ще більший рівень расизму буде у фотографії, де білі жінки. <laughs> Типу, ну, тобто, так, так наш, <laughs> дивіться, майже на грані. <laughs> Тобто, мала бути, мабуть, жіночка чорненька. Але це таке, ну, тобто, якось собі алгоритм, це healthcare provider. Тобто, бачите, це теж добре, тобто, такі постановочні фотографії. Тобто, коли ми їх робимо. Але нам треба добитись для того, щоб фотографії написали кардіолог. І от я реально ем, скільки не шукав, тобто, ну, я просто не робив таке до кінця дослідження, але в оптималі я б мав би поскачувати там двадцять-тридцять фотографій, де написано кардіолог. Жалко, що нема м, для цього, м, як так сказати, для цього штучного інтелекту, навпаки, що я йому пишу кардіолог, він мені дає фотку, яку йому, яку, де він бачить кардіолога. І тоді можна було б, е, так скажемо, прям зробити таку саму, тільки на місці вже там якусь постановку. Але до чого це все? От я вам показав, як оцінює е, алгоритм фотографії, і ви тепер маєте зрозуміти, що коли ви публікуєте у своїй карточці, картці компанії, коли ви робите, загружаєте фотографію яка зовсім не відноситься до вашого бізнесу. Ну, наприклад, сьогодні я дивився одну стоматологічну клініку, вони там фотографували іграшки дитячі. Це більше до дитячого садка, тобто треба чітко визначати, треба не спамити фотографію і чітко визначати, що ти фотографуєш. Це кожна фотографія, навіть якщо вона, е, як то скажуть, не асоціюється е, напряму, то вона хоча б має там в кадрі той напис, щоб, типу, ну, тобто кожна фотографія має значення. Має значення, тому, тому, тому тепер ми от за допомогою цього інструменту можемо перевіряти фотографії. Я хотів би сказати дякую Лукі Бове. Лука, е, я знаю, що він не буде дивитися це відео на українській мові, він італієць, але він в себе на каналі зробив таке відео про цей інструмент. Я від нього про це дізнався, це мій колега з Італії. Я сподіваюся, що цього жовтня ми все-таки ще персонально познайомимось. Е, і дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І якщо це так, треба зробити що? Правильно, поставити лайкос, підписатись і поділитись їм в соціальних мережах своїми друзями. Це буде топчик. Гарного дня!